Дуже багато, скажімо, поранені, поранені, які морально не були готові до певного травмування. Це, ну, для чоловіків дуже, скажімо так, психологічно тяжко, коли йде травмування статевих органів. І, скажімо, був такий випадок, навіть ампутована була кінцівка, турнікет йому наклали, а він кричить, що глянь, глянь мені статевого члена, що там робиться, бо, бо каже, там, мабуть, все розірвало, глянь, чи там це, кажу, да подожди, кажу, дай дожму турнікет, дай, бо ж скровився. Видно, що я туди заглянув, видно, що звідти сильно не кровить, тобто мені треба турнікету. Наклав турнікета, і він вплоть до того, що треба мені там це. Ну, зрозуміло, ти там дивишся, навіть якщо ти бачиш там щось критичне, взагалі треба втішити його, щоб він був морально, він вже морально якби готується до того, що там щось є проблема, він підозрює, що там щось є, але ти маєш його заспокоїти. Та старий, там нормально все, там чуть зацепило, чого ти там переживаєш? Нічого то кума, якогось знайдемо хорошого, щоб за жінкою придивився. Він зразу в тому шоці дивиться на тебе, думає, що ну якийсь там дурачок, який кум, то треба своє. Вот. Але вони відволікаються, вони не розуміють, що коїться, не розуміють, що їм говорять. Завжди треба жартувати. Якогось анекдота згадаєш, якусь ситуацію життя, згадаєш подібний випадок, який ти вже вивозив, той чоловік працює, дітки в його родилися, там все нормально. Не завжди це є все настільки правдиво, але нам важливо заспокоїти.